Одна з важливих штук, яка допомагає в складні часи, для мене це місце сили. У мене є друзі, які це називають thinking place, тобто місце для роздумів. Це місце, куди ви приїжджаєте зі звичної обстановки, звич, там, де ви живете, де побут, все залишаєте там і проводите тут час наодинці з собою, в роздумах, в плануванні, в молитві. Це дуже важливе місце для того, щоб перезавантажитись, побути на, і просто знайти нові, нові шляхи, нову стратегію, нові дії, чи просто навіть, ну, це не тільки відпочинок, насправді, це навіть більше про перезавантаження. Для мене це Київське море. Я зараз тут якраз і вирішив це зняти. Я беру з собою столик, стульчик, пледик, термос, блокнот для роздумів. Також готую собі каву в дріпах. Це те, що є дуже великою, великим шматком мого життя. Отаке місце, куди я приїжджаю. Коли я жив в Херсоні, теж було таке місце. Важливо, щоб туди можна було доїхати досить швидко, двадцять-тридцять хвилин максимум, можна менше. І важливо, щоб ви просто знали про це місце і коли потрібно, могли його знайти, могли туди приїхати. Та, в принципі, все. Оце головне, що я хотів сказати. Знайдіть це місце для себе і робіть регулярні практики, приїжджайте, надихайтесь. А, ще важливо, от що думка важлива, якби це місце, звідки ви можете відштовхнутися. Тобто ви приїжджаєте сюди, знаходите якісь конкретні дії, що робити, як робити, і далі ви рухаєтесь, якби це місце, ви згадуєте про нього потім в своїх думках. Це місце рішення. Тобто звідси ти починаєш рух новий, звідси ти починаєш е, відлік в своїй новій стратегії, в нових діях якихось. І це важливо. Важливо, щоб таке місце було і такий день був. Вот. І це теж для мене важливо саме от в цьому, е, в цьому місці. Знайдіть його для себе, зробіть регулярно цю практику, і це дуже сильно вплине на те, як ви зможете проходити ефективно непрості часи. А я пішов далі.